Я хотів би торкнутися питання збереження історичних ландшафтів на північному сході України, тому що це актуально, це тим більше це до певної міри традиційне природокористування і розвиток місцевих громад, до певної міри боротьба з бідністю, так що якраз те, що стосується от принципів сталого розвитку. Ну от Глухів майже 100 років був столицею лівобережної України. Навколо Глухова, ну, такий просто колосальний осередок старих садів і пам'яток, от, які залишила в спадок козацька старшина, власне, і всякі урядовці, які керували процесами на лівобережній Україні, от, зокрема на північному сході. От, вони доклали багато зусиль, в тому числі і до розвитку і освіти, от, і науки, наскільки вона на той момент була розвинута. Ну і заклали величезну кількість парків,
Знаем, где Аня в этом году ездили.
які зараз, по суті, є осередками збереження біорізноманіття.
Ой, що ж вони?
І всі вони можуть показати, наскільки важко створити довготривалий проект. Хоча от хотілося б звернути увагу на два парки пам'ятки. Один із них зліва ви можете бачити по відомій брамі садиби Миклашевських в селі Волокитиному, колишньому Глухівському повіті. Брама якраз виходить прямо, якщо дивитися прямо по азімуту, то ми можемо побачити бані глухівських храмів. От інша, скажімо, парк пам'ятка, це село Бочечки, це вже лівий берег Сейму, колишня садиба путивльських поміщиків Львових. Так от, якщо ми подивимося на оці парки, то ми в окрузі не знайдемо більше подібних за збереженістю лісів. Особливо правий парк, пам'ятка Бочечка. У Бочечках він єдиний природний ліс на давніх терасах Сейму на лівому березі. От. Тобто це взагалі якісь такі унікальні речі. Ну, Вчора був в Конотопі, сфотографував ось спеціально такий, ну, таку композицію ландшафтну. От, 1659 рік, це рік Конотопської битви, коли Виговському вдалося розбити московське військо і звільнити із облоги Конотоп. Так от, в Конотопі зараз такий би, я б сказав би, культ Конотопської битви. І буквально в 20, ну, в кінці, наприкінці 21-го року, ну, 2021 року був знятий цікавий фільм, де зібрали сузір'я от видатних, скажімо, людей. От, Забужко там була, Компаніченко брали участь в створенні цього фільму. От, фільм називається іменем Виговського. Він присвячений 58-й бригаді, от, яка дислокується в Конотопі. І, власне, там багато згадується про Конотопську битву. От, але на кадрах цього фільму ми можемо бачити, що <clears throat> ну, не знайшлося місце для сузір'я видатних українців, які брали участь у підготовці цього фільму. Але в кадр не попав жоден клаптик того степу, серед якого відбувалася ця Конотопська битва. Тобто ми бачимо, от я зробив таку спеціальну нарізку, скажімо, кадрів фільму. Ну, от ми бачимо курган посеред кукурудзяного, мабуть, поля. От, бачимо на другому зображенні, бачимо вихор. От, внаслідок перегрівання непідстилаючої поверхні і таких не зовсім гарних ерозійних явищ. Ну, власне, татарський кіннотник вискакує із заростей ваточника сирійського. От, відомий на Сумщині краєзнавець Корнієнко з не менш відомим краєзнавцем Акічевим розмовляють на валах Конотопської фортеці, <clears throat> порослої кленом американським. Чомусь козацький табір розташований в ялиновому лісі. От, в принципі, це екзотичне для України дерево, особливо для північного сходу України. Ну і річка Конотопка, навколо якої відбувалися оці події, вона, в принципі, от каналізована і вже якихось ознак річки там, ну, не спостерігається, якщо от подивитися очима географа. От, з цим всім треба якимось щось робити. І от, <laughs> власне, біля Конотопа, ну, нам вдалося відшукати таке урочище, от Пампурівка.
От місце, де, до речі, народився і виріс <clears throat> Максим Парпура, от, який пізніше видасть Енеїду Котляревського, то тут, власне, можна побачити якийсь такий фрагментик степу. Хотілося б, звичайно, там зробити якийсь заказничок, ну, той ставок, наслідок радянської епохи, з якого поливали численні поля моркви і капусти біля Конотопа, от він зберігся в якості заказника, а от символ України степи чомусь в заказник не потрапив. От. Ну і ось трішечки раритетних рослин, яких можна зустріти на степах. Ну, от в Глухові добре, що там не згадати знову Дмитра Івановича Сакала, який довгий час працював в Глухові. От, в пам'ять про нього там Лариса Володимирівна виклопотала, щоб створили низку заказників, найвідоміший з яких Дівоча гора. О, так що от Глухову трошки більше пощастило, ніж Конотопу, але все-таки і Дівоча гора, і Парпурівка, вони вимагають такого менеджменту, який властивий для степах. Тобто має бути випас, сінокосіння, інакше все заросте лісом. От, ну, і якщо ми говорили про всякі там історичні фільми, то от у нас зараз 10% рослин флори, вони не повинні потрапляти в історичні фільми, тому що кожна десята рослина в нашому краї – це, власне, або інвазивна рослина, от як, наприклад, біла акація, що на слайді справа, або спонтанні такі адвентивні види, як ось ця ромашка по центру з дивною таким зовсім не українською назвою стенактіс. От, ну, зліва там у нас не треба. От, сама назва говорить про те, що це за рослина і <clears throat> як вона слугує. Ну, ще от важливий такий момент, от, теж один із символів Сумської області – це Спадщанський ліс. Тут зародився партизанський рух. От, до недавнього часу там взагалі нічого не було відомо, що там в тому Спадщанському лісі, сосни, там ялини чи ще що-небудь. Ну, от ми приїдемо, походимо по цих доріжках. Основну увагу, звичайно, ми звернемо на музей партизанської слави, от на нещодавно створений парк радянського періоду, сфотографуємося біля танка, і у нас випаде з поля зору те, що в Спадщанському лісі є ціла низка рідкісних рослин, які занесені до Червоної книги, є оселища, які охороняються Бернською конвенцією. От зліва термофільний дубовий ліс, ну, в якого там залишились буквально клаптики. Справа це теж от у нас заплавні скажімо, ясенові ліси. Тобто таких лісів в Сумській області, ну, буквально трішки, і дуже важливо, щоб в Спадщанському лісі звертали увагу ось на ці всі справи. От, я думаю, що сьогодні там присутня Анна Божко, яка тут керує екоосвітнім напрямом, от, в Сеймському регіональному ландшафтному парку. От вони трішки там мають це все діло показати. Я розумію, що там не зовсім здорова ситуація з вибухонебезпечними предметами, але все одно щось треба робити. Ось можна хоча б ці фотографії розмістити, тому що Спадщанський ліс, от ми з Сергієм Дмитровичем колись формували концепцію лісів, які мають природно та історико-культурне значення, то там от у Спадщанському лісу ми тоді зобов'язалися його якось так дослідити. Ну от підсумки досліджень вже трішки навіть опубліковані. Ну і на сам кінець хочеться сказати, що от коли мене презентували, то говорили, що я там ласий до велоподорожей. Ну от, власне, невеличка карта велоподорожей, от, які я сам здійснив і в які запрошую. Зараз це називається мережа інформаційно-рекреаційних центрів «Шлях». От, наш проект підтримала програма розвитку ООН в Україні. От, і ми всяким способом пропагуємо північний схід України як таке місце, де можна познайомитися із дикою природою, із важливими історичними місцями. От, ну, власне, в нашому краї принаймні дві столиці України були. От, і близько 200 років тут у нас, <clears throat> по суті, залишався осередок української культури. От, так що я всім дуже дякую за увагу. Дуже радий був долучитися до вашого товариства. З задоволенням послухаю доповіді. От, бажаю учасникам отримати максимум від сьогоднішнього нашого заходу. Тобто єднаємося. До нових зустрічей.
Дякуємо вам, Сергій Михайлович. Шановні учасники, чи будуть запитання до нашого Сергія Михайловича? Запитань, мабуть, немає. Добре, дякуємо, Сергію Михайловичу. Виключайте вашу презентацію. Дякуємо вам.
Шановні учасники, ви можете писати в чаті, ставити питання в чаті. Я думаю, що доповідачі зможуть дати відповідь на ці питання.
Дякуємо, Інна Миколаївна. До слова хочу запросити Таглін.